А чому мій план робиться так довго? А я от чув, що от там, от зранку прийшов, ввечері лікуєшся.
Променева терапія – це є найскладніша ситуація в роботі променевої. Я хірург. Я розумію, як там йдуть анатомія, які судини. А медичні фізики – це все-таки математика, фізика, біологія, донесення дози.
З лікарської мови перекладаю на машинну мову, що машина, я хочу ось сюди таку дозу, а сюди отаку, а цей орган я хочу захистити, а цей орган я хочу ще більше захистити.
І буває, деколи всі думають, радіохірургія – це там я як хірург або інший хірург щось там стоїть зі скальпелем і слухає радіо, умовно кажучи.
Якість життя прямо пропорційна якості плану і якості обладнання, і якості персоналу, який це все виконує.
Коля, привіт! Будемо сьогодні говорити про складне, але попробуємо по-простому, щоб всі зрозуміли, що таке медичний фізик, для чого він необхідний і взагалі звідки ця галузь у нас з'явилася в Україні, як було раніше до лінійних прискорювачів, як зараз, коли вже з'явилися лінійні прискорювачі, коли працювали медичні фізики, чи вони були необхідні, коли працювали з кобальтом, чи не потрібні.
Медичний фізик – це є людина, яка на даний час повинна бути 100% в кожній лікарні, яка має якесь високотехнологічне обладнання. І це не тільки лінійні прискорювачі, КТ, МРТ, але і в принципі є багато-багато різних галузей, де медичні фізики роблять якусь роботу. Але в Україні, якщо говорити чисто про Україну, то так, в нас в першу чергу, якщо чують про медичного фізика, то його чітко асоціюють з лінійними прискорювачами. Я навчався у Львові, закінчив університет Івана Франка, факультет електроніки, кафедра фізичної і біомедичної електроніки. І, чесно кажучи, до п'ятого курсу я також не знав, що існує така спеціальність або така професія, як медичний фізик. Так співпало, що коли я закінчував своє навчання, у Львові тако поставили перший лінійний прискорювач, і, власне, там персонал, і головний лікар, і завідуючі також стикнулися з тим, що от машина є, це високотехнологічна машина, а той персонал, який там працював, сказали, ми отуда ні, бо там дуже багато кнопок. Давайте шукайте когось молодого зі знанням англійської мови, ми навчимо і будуть працювати. Але всі, хто працював до того на кобальтах, вони, в принципі, категорично сказали, ми з тим працювати не будемо і не хочемо. І так вийшло, що нам подзвонили, сказали, от є така робота, приходьте, подивіться, може вам сподобається. І прийшли, подивилися.
І победили.
І можна сказати, що по цей день побіждаємо. Та? Це така професія, де не можна побідіти, тут треба кожен раз, знаєш, вище, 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 вище. Ти щось знаєш, технології тебе доганяють, потім технології тебе переганяють, ти повинен підучатися, щоб за технологіями встигати. Потім ти щось нове взнав, а давай щось попробуємо. І воно так крок за кроком розвиваєшся ти, і з тобою розвивається, напевно, заклад. Або навпаки, воно, типу, от паралельно цей розвиток.
Щодо того, чим ми зараз вже тут займаємося, конкретно з лінійними прискорювачами, то потрібно розуміти, що в старих апаратах, особливо якщо ми говоримо про кобальтові машини, там задача досить проста стоїть і перед лікарем, і перед лаборантом, який пацієнта укладає. Якщо ми говоримо про ті машини, які мої ровесники, або плюс-мінус трошки-трошки, то, або ваші, то там чисто табличка, формула, два поля, чотири поля, і ура, план готовий.
То мої.
І коли пацієнти зараз можуть прийти і сказати, а чому мій план робиться так довго, а я от чув, що от там, от зранку прийшов, ввечері лікуєш. Власне тому, що різні підходи до реалізації опромінення. Одне питання – це коли даєш два квадратних поля або прямокутних поля, і зовсім інше, коли ти хочеш опромінити мішень і одночасно захистити якісь органи, які є біля мішені. Тому що зараз, в даний час, опромінити мішень можна будь-чим. А от опромінити ту пухлину так, щоб і пухлина отримала необхідну дозу, і ще й критичні органи захистити, щоб людина потім змогла нормально і комфортно жити в майбутньому, ну, це складна задача. Це задача, яка складається з дуже багатьох пунктів і підпунктів, і яку, ну, реалізують не одна, не дві людини, а ціла команда людей.
Що стосується якраз роботи променевої терапії в Україні, тому що був в Україні в більшості були це обладнання кобальтові, і, на жаль, ще поки, напевно, вони переважають в кількості лінійних прискорювачів. То що таке кобальтові апарати і що таке лінійні? Щось такого примірного можеш там сказати, там кобальт, куди, як воно виглядало, як воно працює. Ми сидимо зараз в залі комп'ютерної томографії. Це комп'ютерний томограф 16-зрізовий. Вона має дуже великий large bore gantry. Це отвір, який досить великий, і ця машина використовується в процесі роботи як із променевою терапією, так і в процесі візуалізації і верифікації, тобто взяття шматочку матеріалу з тіла людини. І коли лікарі, тут хірург працює або інтервенційний радіолог, то для них зручно, коли це отвір досить великий, і зручно працювати з пацієнтом, і голки достатньо довгі, і він може маніпулювати досить зручно.
По-перше, що би я щось хотів додати до КТ, раз ми вже почали ту тему. Large bore КТ, тобто КТ з великим отвором, воно має не тільки великий отвір, воно ще і великий знімок дає. А це означає, що навіть пацієнт мого розміру може повністю бути відсканований без обрізаних плечей, без обрізаних якихось частин. А це означає, що потім ми його можемо, цю КТшку можемо використати для створення планів, про що я потім буду розказувати. Якщо про кобальти, якщо про лінійні прискорювачі, значить, давно було та зрозуміло, що пухлини можна опромінювати. І якщо порівняти властивості пухлини і нормальної тканини, то пухлина більш швидко ділиться, швидше розмножується і швидше росте. Але вона є і більш чутливою до радіації. І, власне, на цьому ефекті, що пухлина більш чутлива до радіації, ніж звичайні тканини, оцей ефект був використаний для того, що ага, раз ти більш чутлива, раз тебе можна радіацію вбити, то давай будемо цей ефект використовувати. І першим, якби, ну, основним джерелом оцієї радіації до останніх, там, не знаю, років, це, власне, були кобальтові машини. Кобальт – це є радіоактивний елемент, він поміщений в спеціальний такий великий прилад, який скрізь, скрізь, скрізь захищений. І, власне, в тому свинцевому приладі є таке вікно, яке може бути будь-якої, але квадратної форми, тобто є чотири шторки, як ми називаємо. Ці шторки можуть формувати різний розмір поля.
Тобто, фактично може бути або прямокутник, або можна зробити квадрат.
Ну, прямокутник або квадрат будь-якого розміру – це саме-саме просте.
Ну, так, ну, по-простому. І це умовно, якщо, наприклад, ми би взяли голову опромінювати на кобальті, то це був би прямокутник, який би отак би промені заходили, а якщо пухлина знаходиться в головному мозку, то необхідно було би з двох сторін, щоб максимально сконцентрувати, але все, що було би під цим полем, воно би отримало високу дозу.
Так. Воно би все отримало дозу, власне, так. Тобто немає якоїсь специфічної форми, є квадратні або прямокутні форми полів. Зрозуміло, що мішені квадратної в людині не буває ніколи, а це означає, що помимо тої пухлини, яку треба опромінити, ще ці квадрати вони захоплюють і здорові тканини, і ці здорові тканини також отримують дозу. А це дає тобі два наслідки. По-перше, ти опромінюєш здорові тканини, а нащо їх опромінювати, якщо б їх можна було захистити? А опромінення здорових тканин – це на виході гірша якість життя пацієнта. А з другого боку, дуже часто, от, власне, бажання захистити здорові клітини тягне за собою недодоз до мішені, тому що раз я не хочу дати дуже високої дози на тканини здорові, то значить я не додам на мішень. І оцю проблему одночасно і дати на мішень, і захистити органи найкраще ну, вже реалізують лінійні прискорювачі. Лінійні прискорювачі також реалізують різні методики. І, власне, результатами оцими ми зараз і користуємося, тому що є прогрес, є лінійні прискорювачі, є різні можливості. Я навіть не знаю процесу.
Ну, я так розумію, що якщо взяти це, умовно кажучи, площадка для зарядження кобальтом, то це ми як заряджаємо батарейку, да? Ми, ну, умовно кажучи, ми сюди зарядили і тут цей...
А, ви маєте на увазі, що кобальт це зміна, як типу батарейка, та, згоден.
Ну, ми кобальт, типу батарейки, ну просто що вона, ця батарейка, вона, ну, світиться радіацією.
Так, вона випромінює постійно, постійно випромінює, саме так.
Вона постійно випромінює. І тобто, коли ти говорив про кобальті, коли вони знаходяться в цим свинцем обкладенні, тому що це постійна доза радіації.
Звичайно.
Але доза радіації, вона певний період, ну, є напіврозпад.
Так.
І вона падає сила дії цього кобальту. Тому в кобальтових машинах променева терапія, коли виконується, вони враховують і розпад оцього кобальту для того, щоб, ну, наприклад, хто опромінюється там на кобальтовій машині, він лежить там 2 хвилини, умовно кажучи, з раком грудної залози на кожному сеансі. А якщо відбувся полурозпад, то він же лежить не 4 хвилини, а не 2 хвилини, а 4 хвилини.
4, а 4 там хвилини, або так далі. Зрозуміло.
Тобто це полурозпад. І це фактично є така частина, як, ну, батарейка, а на відміну від лінійних прискорювачів, це машина, яка, ну, чайник. Чайник включив, і він стріляє.
Включив розетку, працює.
Виключив, окей, заходь, нема ніякого шкідливого випромінювання. Тобто в бункері нема, коли не працює лінійний прискорювач, можна спокійно знаходитися в бункері.
І персоналу, і пацієнтам, так.
І ми навіть колись, пам'ятаєш, робили заміри, заходили, що дозове навантаження, ну, фонова радіація в бункері була нижча, ніж на вулиці.
Ніж на дворі. Ну, тому що,
А у кобальтових машинах, коли ти заходиш в цей бункер, тому там і одразу вже є фонова радіація підвищена. Лінійний прискорювач – це вже складний чайник з Wi-Fi, без Wi-Fi, тут вже в залежності від різних машин.
ну, якщо
Їх насправді багато різних буває лінійних прискорювачів. Наприклад, у нас в закладі нашому два лінійних прискорювача, просто вони різних компаній-виробників. Одна компанія Accuray, а друга компанія Elekta. Але фізика в них однакова, просто в деяких машинах є якісь певні переваги.
суть та сама там.
Якщо говорити про лінійні прискорювачі, там все, ну, складно. Я як лікар розумію, що променева терапія – це є найскладніша ситуація в роботі променевої. Я хірург. Я розумію, як там йдуть анатомія, які судини. А медичні фізики – це все-таки математика, фізика, біологія, донесення дози. Це найскладніший елемент в лікуванні онкологічних пацієнтів. Я для себе це так розумію. Ну і бачучи, як працюють наші медичні фізики в нашому закладі, як і працюють променеві терапевти, і радіологи, і лаборанти, які працюють з пацієнтами. Це найбільш затратна і складна робота в онкології.
Є людина, пацієнт. Коли йому потрібно, ми розуміємо, от людині потрібно променеве лікування. Не можна взяти пацієнта, положити на стіл і вже лікувати його. Так воно не працює в даний час. Для того, щоб почати лікування променеве, пацієнт проходить певний шлях, так званий шлях пацієнта. Тобто спершу пацієнта потрібно дослідити, зрозуміти, що ми хочемо, куди ми лічимо і як ми лічимо. Після того потрібно підготувати серію зрізів КТ. От, власне, з допомогою цього КТ потрібно підготувати серію зрізів, на основі яких буде розрахунок проводитися розподілу дози. І після того, як пацієнта тут відскановано, є основні зрізи вже отримані, лікар оконтурює, тобто по слайду або по зрізу, лікар на спеціальному обладнанні, на спеціальних комп'ютерах і програмному забезпеченні, він оконтурює мішені, органи ризику, все, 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 все. А я вже з лікарської мови перекладаю на машинну мову, що машина, я хочу ось сюди таку дозу, а сюди отаку, а цей орган я хочу захистити, а цей орган я хочу ще більше захистити. І починається так званий торг між фізиком і програмою, та програма пацієнт.
Хто виграє?
Якщо я довго торгуюся, то виграє пацієнт.
Згоден. Згоден.
І, власне, для того, щоб моя порахована доза потім відповідала реально донесеній дози в пацієнта, мені потрібно, щоб пацієнт тут лежав так само, як він буде лежати потім на лінійному прискорювачі. Тобто необхідна повторюваність позиції пацієнта.
О, а давай зараз ну, нашим глядачам скажемо, спробуйте просто лягти там на ліжко і не рухатися хвилин 10. А ще краще на підлогу, тому що, ну, стіл він твердий, коли опромінюється, людина лежить в такому положенні там від 8 до 15, а коли опромінюється складне, то там може бути навіть і година часу.
І година, QBI година.
Скільки ви зможете вилежати рівно, не рухаючись, не рухаючи ні руками, ні головою, ні ногами, і ви відчуєте, що відчувають ті пацієнти, які проходять променеву терапію. Це досить неприємне відчуття. Але для того, щоб змінімізувати оці рухи, ми і використовуємо, ну, такі різного типу фіксуючі.
Різного типу фіксуючі. Мені потрібно, щоб пацієнт прийшов, ліг, ми його зафіксували, ту зону, яка нас цікавить, вона повинна бути чітко зафіксована, тому що потім на лінійному прискорювачі під час лікування, та й на кобальті, в принципі, пасувало би, щоб той пацієнт також приходив і лягав в ту саму позицію, яка нам потрібна. А це означає, що повторюваність можемо забезпечити тільки з використанням конкретно нашого КТ.
Про циферки розкажи, то я на КТ звичайному цих цифр, ну, і букв немає.
І знову ж таки, ці циферки, ці циферки вони використовуються, власне, для того, щоб коли тут робиться так звана топометрія. Топометрія – це те, що ми називаємо КТ. Да?
Перевод людини в цифровий формат.
Оцифровка людини, дуже правильно сказано. То потім на лінійному прискорювачі є точно такий самий стіл. І оці от, власне, буковки, циферки для чого потрібні? Є різного типу борди. Це маленький борт, а є ще великі борди, є спеціальні перехідні планки, і ці борди в конкретній позиції стола фіксуються. І лаборант, до якого, ну, який працює на лінійному прискорювачі, в нього є карта пацієнта, він повинен лежати з такими, з такими бордами, з такими, з такими масками, в такій і такій позиції. Тобто ці всі речі фіксуються і повторюються. Це все для повторюваності, бо чим краще я повторюю позицію пацієнта, тим точніший буде розподіл дози в пацієнті. Власне,
Тому я так розумію, що у нас є різні отакі штучки, які ми просто кладемо сюди, чи там це
ми їх не просто кладемо, ми їх ще фіксуємо, тільки нема фіксуючої зараз тут.
фіксуємо. Це для голови, ще є там для грудної залози, є в нас ще матраси, до речі. На них, звісно, не поплаваєш, але вони такі вакуумні.
Чим точніше я викладу пацієнта, тим менші запаси мені потрібні. А потрібно розуміти, що запас – це завжди здорові тканини. Я беру хворі, такі, які мені потрібно опромінити, і завжди я беру якийсь мінімальний запас здорових тканин, тому що я повинен бути, ну, ще...
Ну, додаєте на цей люфт, умовно кажучи.
Да, умовно кажучи, запас на люфт. А чим менший люфт, тим менший запас. І колись ми вже говорили, і це дуже-дуже класно, якщо говорити про апельсинки-мандаринки. Та? Якщо взяти невелику мандаринку і зняти з неї шкірку, То об'єм шкірки буде, можливо, навіть більший, ніж об'єм мандаринки. А якщо це з мандаринок перейти на тканину, це означає, що ти вдвічі менші об'єми можеш опромінювати, якщо ми говоримо про невеликі об'єми, так? І маючи високу точність, ти економиш, ти зберігаєш здорові тканини. А здорові тканини – це, знову ж таки, якість життя. І точність, точність, точність.
Є такий метод променевої терапії – радіохірургія. Буває, деколи всі думають, радіохірургія – це там я як хірург або інший хірург щось там стоїть зі скальпелем і слухає радіо, умовно кажучи. Але радіохірургія – це якраз доведення високих доз променевої терапії на великий об'єм пухлини. І якщо взяти там для радіохірургії, то, умовно кажучи, оця маска – це якраз є і власне для радіохірургії.
Ну, ця маска.
Бо є маска, наприклад, ми бачимо от для голови, то людина влягає на подголівник, і далі ми використовуємо лише отаку маску, от одна,
Підголівник? Попередньо вона розігрівається, вона пластична.
або отаку маску, да, вона розплавлюється і стає до такої, і одіваємо там умовно і фіксуємо, так? Ну це, по-моєму, голова теж.
Ну, умовно, так. Це таки на інший борт. Бо тому що це радіохірургічний, а це просто звичайний.
А це для звичайних.
Так.
І тому фактично, якщо ми говоримо про, то отак маска лише одна приєднується,
Вона набирає форми тіла твого конкретно.
але тут, коли ми так зафіксуємо лише з одної сторони, то люфт буде більший. А от якщо взяти, наприклад, оцю маску, лягає отак людина, лягає сюди.
Так. Знову ж таки, лягає ця штука тепла, людина лягає сюди, відповідно, вона розтягує під себе, і ця штука повністю набирає форму тіла людини.
Тобто вона така сама плоска, тільки що ми її гріємо в бані, там, здається, 70 градусів.
Да, так, в водній бані. 60-70 градусів. Такі маски, використання цих масок необхідне, використання цих масок дає нам можливість реалізувати СРС, так, правильно? Тобто високодозне опромінення, і також використання масок дозволяє нам захищати здорові органи. В першу чергу філософія променевої терапії зараз це захист здорових органів, тому що людина, яка пройшла опромінення, потім повинна нормально жити, не повинно бути якихось віддалених наслідків, або вони повинні бути мінімізовані. Якість життя прямо пропорційна якості плану і якості обладнання, і якості персоналу, який це все.
А скажи мені таке, а можна без маски?
Ти мусиш збільшувати об'єми, бо ти не знаєш, порухається людина чи ні, а тобі треба то опромінити. А збільшуючи об'єми, ти знову стикаєшся з тим, що ти на здорові органи вилазиш, і тоді в тебе дві біди. Або ти розумієш, що ти опроміниш здоровий орган, а на що? Або ти будеш тоді зменшувати дозу на все і недоопроміниш пухлину. А що перепромінення здорового органу, що недоопромінення пухлини, воно тягне за собою потім якісь віддалені наслідки в тому, що або пухлина почне далі рости, або органи почнуть збоїти з часом. Без маски можна, але ти будеш довго, дуже довго сканувати, ти будеш довго перевіряти. І це якщо ми говоримо про якісь, ну, малорухомі органи типу нога, розумієш? Ногу положив, виставив, ура, можна лікувати. Якщо ми говоримо про речі якийсь про голову 100% ні. В голові дуже багато критичних органів. Ти не так ляжеш, потім не так опроміниш.
Тобто боротьба йде за кожен міліметр.
Однозначно. І я сижу, розумієш, там.
Кожен міліметр – це точно, точно наука.
Та, це є точно наука, це тяжка наука, це торг. Я сижу за кожен міліметр, за кожен відсоток, я за них борюся, а давай тут підсунемо, а давай тут поставимо. І якщо я борюся, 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 а потім ми без маски підемо положимо пацієнта, то на що я боровся?
А пам'ятаєш, були технології, де пацієнт лягає і на нього проєкцюється світло. А є такі, що прямо на тіло людини світяться.
Є.
Але я все одно розумію, що людина рухається в цьому.
Ну, ці штуки дуже добре використовувати, коли ми говоримо про мішені, які рухаються разом з диханням. Пацієнт дихає, мішень дихає. Тільки в певному положенні, наприклад, можна вистрілити.
Можна вистрелити.
От, ну, каже, ти вдихнув, попало в положення, яке заплановане, лінійник стріляє. Тільки людина видихнула, лінійник перестав стріляти. Тобто,
Це як наша 4D-КТ от система, яка теж нам дозволяє опромінювати пухлини, які рухаються.
умовно кажучи, якщо ти маєш пухлину, яка рухається з диханням,
Ну, це, як правило, в легенях. Да? Ну, візьмемо там рак легенів.
ну,
І, до речі, і при молочних залозах теж, коли контроль дихання, це теж дуже важлива історія, коли людина дихає.
можна так чуть.
Грудь же ж теж, ну, у нас якраз цей орган у дівчат знаходиться там, де ми дихаємо, над легенями, і він рухається.
Контроль руху – це складні речі, які це є окрема наука, скажімо так. Та? Якщо ми говоримо про 4D КТ, то, власне, коли є мішень, ну, тобто пухлина, та, яка рухається разом з легенями, якщо ти робиш просто КТ, то ти в якийсь момент часу бачиш, де була пухлина в той момент часу. А якщо він в той час був вдих, а може в той час був видих, треба розуміти, як та мішень рухається. Відповідно, існує таке поняття і така система 4D КТ, коли ти можеш, скажімо, зняти короткий мультик. Ти бачиш, як рухається пухлина в кожен момент вдиху. Та? Тобто ти повністю відслідковуєш, де пухлина була при вдиху, де пухлина була при видиху, як вона рухається, коли пацієнт вдихає, і навіть як вона рухається, коли пацієнт видихає, бо рух пухлини при вдоху і при видиху може відрізнятися.
Ну, бо він і може бути і такий, і вправо-вліво, назад-вперед, тому що, ну, легені в нас же ж це як об'ємно, да, об'ємно.
В любий, взагалі. Вони об'ємно рухаються всі сторони,
Як шарик надуваємо, здуваємо.
і відповідно, маючи таку систему, ти можеш відстежувати рух цієї мішені, і значить, ти будеш тоді знати, де точно вона рухається, куди тобі точно потрібно давати пучок. Так?
Ну, раз ми говорили про грудну залозу, це, я так розумію, це ми використовуємо.
Ну, одна з масок, які можна використовувати для грудної залози. Тому що грудні залози, вони на різні борди можуть ложитися, залежно від конституції людини. Та? І, відповідно, і маски також різні використовуються.
Це, до речі, у нас ззаду така на дотик, як фібра якась.
Це голова шия.
Розробники думають, як зменшити ці страдання для пацієнта, щоб було більш комфортніше, коли він лежить, а не просто голий пластик до нього, до обличчя торкався. Наступне наше відео, воно буде активне, і ми там покажемо все, що відбувається з пацієнтом, як він лягає, як він сканується, як переводимо ми його в цифру. Тому Слідкуйте за нами, будемо в тренді, ставте пальчик, натисніть колокольчик, підписуйтесь на наш канал. Але ми будемо намагатися говорити про складне, але по-простому. Сьогодні був Микола Богданович Гуменюк з нами, як медичний фізик. Коля, я тобі дякую. Це було цікаво, і мені завжди з вами цікаво, коли ми говоримо про якусь таку високу матерію.
Навзаєм. Дякую, бережіться.
Дякуємо, бережіть себе, будьте здорові і швидкої нам перемоги.